У народі прийнято називати день восьмого березня святом весни, святом жінки. Кажуть, що він символізує собою прихід на землю ласкавої весни, до людських душ, радості й тепла, а жінки цього дня розквітають особливим цвітом. Звісно, так воно і є, та тільки за святковою метушнею і бажанням не забути поздоровити якомога більше представниць прекрасної статі, не мудро забути про той факт, що не всі з них зустрічають професійне жіноче свято у доброму здоров'ї. Замість піднесеного настрою – біль та сум. Замість святкових посиденьок вдома чи в кафе – набридле лежання на лікарняній койці. У подарунок – чергова порція ліків та крапельниця. Хтось би про це так і забув би, та лише не бердичівські депутати від «Батьківщини». Вже який рік, ранок восьмого березня у цих чоловіків починається саме зі стін медичного закладу. Як справжні лікарі вони роблять обхід усіма без виключення відділеннями лікарні, не забуваючи про травмпункт, харчоблок, центр жінки тощо. Ось тільки в руках у них не історії хвороби, а живі гвоздики. Поява солідного вигляду народних обранців незмінно викликає пожвавлення у коридорах та посмішки у палатах. Пацієнтки дякують за увагу. Медичні працівниці примудряються і до хворого встигнути, і гвоздичку прийняти, і подякою депутатів одарувати.
Ми, співробітники міської лікарні, дуже вдячні депутатському корпусу, які приходять до нас кожного восьмого березня вітати нас, а також наших співробітників, які працюють в нашій лікарні, та пацієнтів, які знаходяться на лікуванні, з цим прекрасним днем, днем восьмого березня. Хочемо побажати і депутатському корпусу міцного здоров'я, щастя, успіхів, а особливо хочеться привітати наших жінок-бердичівлянок. Хай пролісок перший дарує вам радість, вітер весняний дарує тепло, у березні сонце дарує вам щастя і тільки добро. Святом вас, дорогі жінки!
З логікою у чоловіків завжди було краще, ніж у винуватиць свята. І думка представників «Батьківщини» у Бердичівській міській раді є тому підтвердженням. Поруч із прекрасною жінкою, кажуть, завжди знаходився сильний і мужній чоловік. Жіноче завжди сусідило із чоловічим. І важко уявити собі чоловічий мир, спокій, добробут, порядок, закон без жіночих любові, віри, відданості, краси. Та хіба ж це весь список?
Батьківщина, вітчизна, злагода – це слова жіночого роду. І сьогодні ми прийшли привітати всіх пацієнтів нашої міської лікарні, всіх працівників, які сьогодні працюють, не дивлячись на прекрасне жіноче свято, весняне свято. Ми хочемо побажати всім міцного здоров'я, пацієнтам скоріше видужувати, гарних привітань від своїх коханих чоловіків. Ми бажаємо всім миру, спокою, добробуту і, користуючись нагодою, вітаємо всіх жінок Бердичева, самих прекрасних жінок в світі, з цим прекрасним весняним днем. Щастя всім, здоров'я, поваги і всього самого найкращого.